Вітаю, друзі. ТЕЗАГРАМ. Головна тема сьогоднішніх новин – це, звісно ж, російський обстріл. Росія дуже сильно обстріляла Україну, але, на превелике щастя, українські П П О дуже круто відбили цей обстріл. І вже зараз експерти кажуть про те, що захист цей, відбиття цієї атаки, вона війде в історію, бо такого ще жодного разу не було в світовій історії, щоб настільки комбінований обстріл різними видами ракет, дронів настільки вдачно відбили. Так, є постраждалі, є, на превеликий жаль, загиблі, є руйнування, постраждав бізнес, склад МТАК в Києві, склад мілітаріста постраждали. От. Але втішає те, що це по великому рахунку не більше десяти відсотків від того, що могло б насправді бути. Тобто могло б бути насправді набагато гірше. Е, офіційний канал в Телеграмі Зеленський Official, е, всього чомусь вісімсот тридцять дві тисячі п'ятсот одинадцять підписників. Мені здається, що повинно бути набагато більше, як мінімум два-три мільйони. Я впевнений, що саме стільки у нас користувачів Телеграм в нашій Україні. Внаслідок сьогоднішнього удару російських терористів понад сто двадцять людей постраждали, і на цей час відомо про п'ять загиблих. Мої співчуття всім, хто втратив рідних. Поки російські ракети намагаються знищити все живе, ми намагаємось зберегти якнайбільше життів, рятуючи кожну людину і кожну живу душу. Дякую всім нашим рятувальникам, Де Ес Ен Ес України, медикам, поліцейським, волонтерам, працівникам комунальних служб, усім, хто працює, щоб життя продовжувалось. Є відео в цьому дописі, ви можете його подивитись. Вертикаль, який телеграм-канал, який звинувачують в тому, що він має відношення до влади. Російській Федерації потрібно чотири дні на підготовку до наступного масованого ракетного удару. Ігнат. Вони посилаються на Ігната. І Джокер пише те ж саме, тобто ту ж інформацію, таке відчуття, що просто копі-пест. Хто у кого не зрозуміло, хоча зрозуміло. Джокер написав це в сімнадцять сорок п'ять, Вертикаль написала це в сімнадцять сорок вісім. За три хвилини після Джокера. Ну, хочу запропонувати провладному телеграм-каналу «Вертикаль» хоча б, хоча б е, перекладати на українську мову. Ви ж як-ніяк працюєте на Офіс президента. Ну і тут також відео Д С Н С, э, герои, которых мало пишут, но, ребята, мы напишем, вы космос, спасибо вам. Давайте просто уявимо, що «Вертикаль» – це телеграм-канал, телеграм-паблік, який пов'язаний не з Офісом президента України, а, наприклад, з адміністрацією президента Російської Федерації. Д С Н С – герои, о которых мало пишут, но, ребята, мы напишем, вы космос, спасибо вам. Таке відчуття, що це новина не з Києва, не з Харкова, від телеграм-каналу, який має відношення до О П, нібито, а що це новина російського телеграм-каналу, російських дописувачів про те, що відбулось в Білгороді днями. Тому пишіть українською, будь ласка, бо українська мова найкращий і найшвидший спосіб відрізнити, відрізнити ворога від не ворога. Дякую вам величезне. Так, Повітряні сили України, чудовий паблік, всім рекомендую. Дуже швидко повідомляють про те, що загроза застосування балістичного озброєння в областях, де оголошена повітряна тривога, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Це от прямо зараз, станом на вісімнадцяту нуль вісім. Значить, і в принципі ви можете побачити, що всі повідомлення, нічого зайвого, але це Повітряні сили Збройних сил України, це офіційний паблік. Там вам зручніше буде отримувати цю інформацію. Те ж саме Віталій Кім, який повідомляє про те ж, от, і весь день він про це повідомляв, про атаки, також робить репост Зеленського, розповідає про ліквідацію наслідків чергового російського удару, залучені всі необхідні служби. Тут також повідомлення про місто Миколаїв, Миколаївський район, хто там, як постраждав. Ну і, в принципі, підпишіться також на Кіма, в принципі, не в принципі, а легендарна, легендарна особа цієї війни. РІА Новини, російський паблік, державний, пропагандистський, розповідає про мощный взрыв прогремел, от як на вертикалі, мощный взрыв прогремел в подконтрольном Хезболла южном пригороде Бейрута. Звучить, ну, звучить. Консул Российской Федерации в Нью-Йорке прокомментировал РИА Новости сообщение о взрывах. Скорее всего, это связано с неполадками в электросети и на подстанциях. Це про відключення, значить, електрики в місті на острові Рузвельта в Нью-Йорку, де нібито чули вибухи. Значить, розповідає РІА Новини про землетруси в японській префектурі Ісікава. Роблять вигляд, що нічого не відбувається.
Нічого не хочуть повідомляти про те, як вони обстрілювали Україну. Ну, немає, як то кажуть, і немає. Гаразд. Будемо спостерігати. Батальйон Монако дивимось. Е, мемчики. Верховна Рада не виноситиме на розгляд законопроект про мобілізацію в оригінальному вигляді. Заступниця голови фракції «Слуга народу» Євгенія Кравчук. Цього тижня робоча група розпочне роботу над варіантом законопроекту про мобілізацію, який стане компромісним. Коротше, працюють над цим проектом, який всіх налякав. Що, до речі, стосується е, інформації про те, що Російській Федерації потрібно чотири дні на підготовку до наступного масованого ракетного удару. Е, Ігнат, з посиланням на Ігната це повідомляють. Е, це може бути натяком про те, що наступні два-три дні можете спати більш-менш спокійно, не треба очікувати в наступні два-три дні такого ж масованого удару. Тобто можна, ну, трішечки заспокоїтись, але все одно не ігноруйте тривоги, спускайтесь в бомбосховище, це дуже важливо. Forbes Ukraine, дивимось. Ой, що тут таке? Е, розповідають про книги Олександра Міхеда і Пітера Померанцева. Нехай. Мені це, чесно кажучи, не цікаво. Як закінчив дві тисячі двадцять третій рік один з найбільших бізнесменів України Ігор Коломойський. Він втратив найцінніші активи, один мільярд статків, український паспорт та зустрів новий рік у СІЗО. ес бе у, БЕП та Офіс Генпрокурора підозрюють Коломойського за володіння майже шістю мільярдами гривень Приватбанку шляхом фіктивного внесення готівки до каси. Це приблизно така ж сама сума в виплаті, якій Російській Федерації в якості податків, якщо не помиляюсь, звинувачують зараз іншого бізнесмена Євгена Черняка. Кажуть, в підозрі, не кажуть, а в підозрі прописано, що він нібито передав Російській Федерації шість мільярдів гривень або їх еквівалент. А, значить, після арешту Коломойського його металургійні підприємства зупинили роботу. Офіційне пояснення через ризики російських обстрілів. Бізнесмен лишиться в СІЗО щонайменше до двадцять шостого січня, тобто ще двадцять три дні. Перспективи справи, які ведуть ес бе у та БЕП, залишаються неочевидними. Також тут є інформація, як закінчили рік Фірташ, Новінський, Жеваго та Злочевський. Якщо вам цікаво, переходьте, читайте, мені не цікаво. Статки найбагатіших росіян торік зросли на понад п'ятдесят мільярдів. Очолює, очолює рейтинг Володимир Потанін. Е, так, ну і також інформація про обстріли, про пошкодження великого автосалону. Е, наскільки я розумію, це... А, ну тут написано дилерський центр автобренду Citroën тридцять вісім ер а на Подолі. Неодноразово проїжджав повз цей е, автосалон. Е, планував зайти років десять, і жодного разу там не був. Так, е, В Києві не буде графіків відключення світла попри пошкодження мереж, заявив гендиректор Ясна Сергій Коваленко. За його словами, наразі світло повернули частині мешканців Святошинського, Святошинського, Шевченківського, Оболонського та Подільського районів столиці. Без світла залишилась на той момент Куренівка, частина Святошинського та Оболонського районів. Також повідомляли, що в Бучанському районі немає світла. Так, е- Ес Бе У вимкнула стріми Сергій Стерненко, які дивились росіяни. Я так розумію, що це в дев'ятнадцятому році, тут написано навіть, було встановлено камеру. Росіяни встановлювали камери по Києву для того, щоб спостерігати, що відбувається. Тому, якщо вам цікаво, тут є відео з посиланням на Ес Бе У. Подивимось, що саме Ес Бе У пише з цього приводу. Саме Ес Бе У повідомляє, давайте не у Стерненко це будемо дивитись, давайте дивитись це у Ес Бе У, про те, що заблокували від веб-камери, які засвітили роботу Пе Пе О під час ракетної атаки Російської Федерації на Київ другого січня. От, по гарячих слідах встановила служба адреси і демонтувала веб-камери, що транслювали роботу Пе Пе О та локації критичної інфраструктури Києва під час повітряної атаки. Мова йде про два роботизовані онлайн, про дві роботизовані онлайн-камери. За даними кіберфахівців Ес Бе У, один з пристроїв знаходився на балконі багатоквартирного будинку і використовувався місцевим О Ес Бе Бе для моніторингу прибудинкової території. Тобто всі ваші камери, які ви встановлюєте, якщо вони недостатньо захищені, можуть використовуватись саме представниками спецслужб Російської Федерації. Отак виглядає це відео. Ви можете побачити на ньому, ви можете побачити на ньому камеру. Зараз спробую ввімкнути звук.
Як налаштування онлайн горизонт. А на це не звернув увагу, не піддав якомусь там значенню.
Я так розумію, що це виправдання людини, яка дотична чи то до встановлення, чи то до володіння цією камерою. Також повідомляється на офіційній сторінці Служби безпеки України триста сорок тисяч чотириста п'ятдесят дев'ять підписників про цикл документальних фільмів Ес Бе У «Спецоперація перемоги». Про невідомі деталі наших унікальних спецоперацій ми наполегливо радимо подивитись їх усією родиною. Кримський міст на, міст на біс, Бахмут – дорога життя, лігво ворога ліквідація, бойові медики, смерть зачекає. Дивіться краще ці фільми, ніж російські серіали, до яких, ну, певна кількість людей в Україні звикла. Лачен пише. І у Лачена тут дуже, дуже відео, яке на мене справило враження. Всі, у кого є великі попугаї, такі як сірий Жако, мене зрозуміють. Всі власники папуг ставляться до них, ну, я не знаю, як до дітей. Я от декілька разів переглядав це відео, де Власниці віддають двох живих, двох живих папуг, які залишились в обстріляному будинку. Вона щаслива. Я думаю, що це була б величезна трагедія для неї. Я розумію, що, можливо, в цій ситуації порівнювати життя тварин і життя людей некоректно, але мені здається, що всі ми чудово розуміємо, що життя і людини, і, звісно ж, кожної української тварини, домашньої тварини, дикої тварини, для нас, для нас цінні. Бо це, в першу чергу, життя, і це нас відрізняє якраз від росіян. Тарас Чмут. Подякуйте знайомим ППОшникам. Сьогодні вони успішно відбили наймасштабнішу в світі комбіновану ракетну атаку з застосуванням гіперзвукової зброї. Жодна країна світу ніколи не воювала з подібною зброєю. Жодна країна світу не відбила такі атаки П П О. Топ. Це те, про що ми з вами говорили на початку. І так само тут є фотографії із тваринами, і з людьми. На момент, на зараз сорок три постраждалих у будинку в Солом'янському районі. Одна жінка, на жаль, на превеликий жаль, загинула. Дивимось далі. Батальйон Монако рекомендує документальний фільм бі бі сі «Путін проти Заходу». Як Путін планував вторгнення і всі про це знали. Ну от, великий плюс сучасного світу в тому, що не треба чекати розсекречення документів п'ятдесят, дев'яносто, двісті років. Журналісти працюють, все це викладається у відкритий доступ, і ми можемо максимально швидко дізнаватись про те, як все відбувалось, про те, як і хто, як і хто і чим займався під час війни. Новинач. Новинач, е, одну секунду. Давайте відсіч для початку. Український виробник тактичного одягу МТАК постраждав через атаку Росії. Це те, про що я вам казав, ТМ «Мілітаріст», це вони. А от, е, якщо у вас є бажання, підтримайте, придбайте у них щось. Вони працюють дуже давно на українському ринку і дуже серйозно допомагають військовим. Євген Карась. Цю нашу групу називають бук-кілери. Тільки за крайні два тижні це п'ятий ювілейний бук групи чотирнадцятого полку. Ефективний, ефектний початок дві тисячі двадцять четвертого року. І ви можете подивитись відео знищення російського, російського буку. Також на каналі Карася чудове відео, я вчора його також передивлявся кілька разів. Це відео, як він разом з побратимами, з побратимами поїхав на базу, колишню базу Да Вінчі правого сектора в Авдіївці. На мене справило велике враження.
Відео не довге, воно достатньо коротке, на кілька хвилин, але дуже, дуже справляє враження, дуже атмосферне, дуже сильне. Подивіться його, подивіться його обов'язково. Головнокомандувач Зе Се У також повідомляє про Валерій Залужний, у якого триста одинадцять тисяч сімсот сімдесят один підписник, повідомляє про масовану атаку. Тут у нього йде підрахунок. Значить, із сьомої тридцятої було зафіксовано пуски десяти аеробалістичних ракет ікс сорок сім ем два «Кінжал» із винищувачів міг тридцять один ка. Я не знаю, як ви, я не спав і спостерігав за цим, за всім в прямому ефірі в телеграм-каналах і в моніторингових групах. Так, Київський двіж також повідомляє про камери. Гуменюк розповідає про те, що росіяни намагались перевантажити Пе Пе О, намагалися прицілитись, не виключено, що намагалися, намагалися розсередити зусилля Пе Пе О. Під час таких атак, коли вони міша-, мішані, використовуються складні траєкторії руху ракет, різні напрямки. От, ну і тут є моменти, моменти прильоту. Не знімайте та не викладайте такі, в-, такі відео. Ми закликаємо вас і нагадуємо, що це кримінальні справи і можливі, можливо позбавлення волі вас за це чекає. От, е, ну що, на даний момент це все. Я не бачу інших цікавих новин. От, е, побачимося в наступному випуску Тезаграма.